Не є легкою річчю зберегти серце чистим від бруду і гріха серед боротьби і труднощів життя. Хоч Божі заповіді не є тяжкі, однак зберегти їх вповні може лише той, хто перейнятий правдою про конечну потребу Божої ласки, наполегливо старається про ту ласку і випрошує собі ту ласку безнастанною молитвою. Тому святий Йоанн Золотоустий виразно учить, і то не в однім місці, що брак молитви є смертю для душі.